Добрий день, дітки! Пропоную послухати українську народну казочку «Пшеничний колосок». Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знали, що гралися, співали та танцювали. А півник тільки починало розвиднятися, схоплювався, спочатку всіх своєю піснею будив, а потім до роботи брався. Одного разу підмітав півник у дворі і знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть, ідіть-но сюди», – загукав півник. «Погляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята та й кажуть: «Його треба обмолотити». «А хто це зробить?» – спитав півник. «Тільки не я», – закричав Круть. «Тільки не я», – закричав Верть. «Добре, я сам обмолочу». І взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. «Гей, Круть, гей, Верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Прибігли мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина донести та борошна намолоти. А хто понесе, питає півник. Тільки не я, гукає Круть, тільки не я, гукає Верть. Ну, то я однесу, каже півник. Потім узяв мішок із зерном та й поніс до млина. Повернувся півник з млина, кличе мишенят до себе. Сюди, Круть, сюди, Верть, я борошно приніс. Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть. От так півник, от так молодець, тепер треба тісто замісити та пирогів напекти. А хто буде місити? Спитав півник. А мишенята знову своє. Тільки не я, запищав Круть, тільки не я, запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: Ну що ж, доведеться мені. Замісив він тісто, наносив дров, розтопив піч і напік пирогів. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не треба. Ох, і голодний я, пищить Круть. Ох, як же мені їсти хочеться, пищить Верть. Та й швидше сіли за стіл. Зачекайте хвилинку, каже півник. Ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок?
Ти знайшов, голосно закричали Круть і Верть. А хто колосок обмолотив та зерно поніс до млина? Теж ти, вже тихіше відповіли мишенята. А хто тісто місив, дрова носив, піч топив, пироги пік? Усе ти, усе ти, тихенько пропищали Круть і Верть. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам. Стали вони вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме? Ось і закінчилася наша казочка. До нових зустрічей!